Доброго ранку. Я розумію, що це для вас незвичний початок відео. Для мене, можна сказати, це уже традиція. Тому що, як тільки я збираюсь рано виїхати на рибалку, я тут коні ось мої, бачите, так починається ця довбешна тривога. Просто. Сьогодні, думаю, все. Виїдемо рано на щуку, щоб не пропустити цей ранковий її виход. І цей сварі там вже все договорили, що в 6:30, грубо кажучи, ми будемо там, ну, близько сьомої на водоймі. Поки ми приготуємо там снасті, все, типу, ми встигнемо зайняти вимостку. Бо ми хочемо на Cool Place. Там була водойма, покрилася кригою, але ці дні трошки оттепель, і більше половина озера розмерзлась. І вчора виставляли звіт по рибалці, що там класно пацани повідловлювались, і плюс зловили щуку в районі 5 кілограм. Це вже не перший раз, там є такі особи. Я, коротше, Варю там, <laughs> як то кажуть, подбила, все, коротше. Сані готові, олені запряжені, <laughs> бачите. Но система дала сбой, як завжди. Хорошо, що я Гриніка ще не розбудила. Дитина ще спить. Собаки, правда, вже не сплять. Їм не дуже це нравиться, ця ідея, так рано вставати. Того зараз треба чекати, поки все втихомириться, і йти собиратися. Поэтому я думаю, як всегда, я просру утрішній виход. А ви що думаєте? О, чудо! <laughs> Недовго ждать прийшлось. Ми запізнимося не так набагато, як планували. Сьогодні даже рано дали відбій. Ой, боже, слава Богу. Можна йти собиратися. Потому що що? Потому що щука. Да, іди, мій хороший, іди. А, що каже? Потому що щука ждать не буде, мам. Так? Ну, кусочок, мій мужчина. Тут ще одна у мене дитина. Хто не знав, у мене дві собаки. Дві собаки отакі. Це дівчинка у мене, дочечка, Мічка. І тут безпокійний хлопчик, Рікусик. Але від народження, до речі, його було звати Владік. Ми його перейменували. Владік дуже любить... Ні, не сіськи. <laughs> Він любить золото. Так, я погнала собиратися. Хоча я погорячилась. Собиратися ще не виходить. У мене є собака-овчарка. Бачите? Дівчинка у мене з дитинства, вона з Люка Попер. Да. Вкусю тебе. Вкусю тебе. А він, коли я їй сварю, кусає за вухо. Усміряє. Да, усміряє тебе, Рікусик. Ну не плач. Не плач.
Ти де заховався, Буцефал? Де цей мелкий? Ану, буди його, буди, буди. Ось він, ось він, ось він. Ага. Не думайте, це Мія не дитину їсть, вона любить мої руки гризти. Доброго ранку, син.
Де вона?
Де вона? Не знаю.
Все, ні.
Все, ти її зловив? Ти кузі, кузі, де Міюсічка моя пропала? Де Міюсічка моя пропала? Де він, де він? Тут он хамон заховався. Ща, ща. Каже, собирайся. Каже, Гриня, собирайся, дали отбой тривоги, надо уезжать. Надо уезжать, рибу ловить. Опачки. Доброго ранку. А це що таке? Це що таке? Вставай, давай. Ну що, наконец-то ми добрались. Наша банда. Ми, слава Богу, перші і можемо піти зайняти, як то кажуть, злакові місця. Я йду на першу вимостку, там, де труба і тече вода. Для мене це найперспективніше місце. Хоча кажуть часто, що краще місце — це 17-та вимостка. Ну, як бачите, зараз там у нас є крига, тому топаємо туди. Але навіть коли нема криги, я на Кулплейсі люблю по щуки іменно першу вимостку. Ну, це чисто моє бачення і мої вподобання. Так що, як то кажуть, поїхали. Ну що, друзі, мої, як сказати, пошуки продовжуються. Як то кажуть, сьогодні до побєди. У мене вже були покльовки, але риба дуже така, я б сказала, вибаглива. І, коротше, їсти їй не хочеться, знаєте, того що вона візьметь, я починаю підматувати, і хлоп, вона сходить. Або удар, і все. Ну, як то кажуть, боремося, боремося. Ще приїхала одна людина на риболовлю, нас зараз троє ловить, а мені б, ну, дуже хотілося щучку. Отак я б одну словила і сказала, все, можна збиратися додому. Але погода, до речі, сьогодні класна. Ну, туман, правда, типу, що воно сиро, але в плані, що, знаєте, вітру немає, морозу немає, і це є комфортно для риболовлі. Ой, біжу, у Варьки щука. Клас! Я бігу! Щас, щас! Так. Щас, підожди, підожди. У нас сьогодні спецзадання просто есть. Варі малий ночував з мамкою. Йо-моє, Варя, це осьотер.
Офигеть.
Давай, підтягуй, підтягуй. О!
Це нельзя буде мамці віддати на їду. <laughs> Клас. Оп. Пішов. Ну давай. До весни, дружище. Пасивний капець. Ну хлоп, хлоп. Потопав. Я тебе вітаю. Перша риба на спінінг. <laughs> Ти розрибилась.
Це не я не приношу ні одну.
Клас. У нас уже просто ходить жарт, що Варя приносить безкльов'я, понімаєте? У нас в прошлый раз один чи два виїзда нулячі. По фідеру в нас були нулячі виїзди. Поэтому це у нас уже наш такий, знаєте, прикол, що типу, якщо Варя їде, риби не буде. Ну сьогодні вона це прокляття сняла, бачите? Людина справилась. Тому що в прошлый раз я їй казала, я тебе вже повезу в церкву, я не знаю, що вже з тобою робити. Я сьогодні ловлю на свій комплект NeoWave до 9 грамів, це ультралайт, такий от карбончик Т1100 Sportex. І катушечка Mitchell. До речі, на цей комплект ще до 2 числа, то есть ще доба, діють дуже класні знижки на сайті Fish Fish. І рукавички у мене такі. Пальчик довелось підкотити, тому що в мене рука маленька. Але якраз вам і буде видно, наскільки тут класна така всередині тканинка такий з начосиком. І отак от. До речі, не промокаємо отут, тому що в мене сьогодні капельки води сюди капали. І як ляпнула водичка, знаєте, так вона і була на самій рукавичці. Прикольно так. Я навіть не знала, що вони такі, знаєте, водоотталкуючі, я б сказала. Мені довелось зміститись, тому що оця крига, бачите, вона така гуляюча, я б сказала. І от так тут у нас повністю крига, бо тут чисте. Тут, до речі, оце в цьому краю був оцей клапоть. Тепер він переплив в сторону Варі. Я відійшла сюди, вона ще долавлює з тої сторони. Але їй там, як то кажуть, недовго осталось, тому що крига наближається. Як ото пісня, знаєте, свято наближається, свято наближається. Тільки у нас тут, як то кажуть, друга парафія. Я оце, <laughs> чим більше ловлю на спінінг, тим більше я жду весту, щоб ловити на фідер і на поплавок. Да, прикольно, екстремально, коли там риба, да, все це так швидко, ця боротьба відбувається, але реально, насправді, мені все одно подобається більше ловити мирну рибу. Щоб ви понімали, я даже нормально отношусь, коли, от, наприклад, Варя, вона хоче рибу сьогодні додому взяти, щучку. І мені не жалко. От, ну, таке якесь моє відношення. А мирну рибу мені я не дозволяю, хто зі мною рибачить, щоб її брали додому. Жалко мені, понімаєте? От жалко. От така якась нахальна жінка, що людям не розрішає навіть рибу взяти. Це, мабуть, неправильно. Але В кожного свої вавки в голові, <laughs> скажімо так. Я пішла далі кидати. І той, хто кидає, той завжди витягне. На озері все більше людей. Можна сказати, що всі вимостки, які були свободні, зайняті. У мене, як ви думаєте, що це? Це зелений чай. Ну, це як треба жити, щоб пити з таких бокалів чай. Це у Варвари Батьковни отакі от бокали. Ну, багата жизнь, вона другая, знаєте. Ну і зелений чай можна так уже і попити. Так, як то кажуть, так і быть, так і быть. Я вже, якщо чесно, змерзли в мене ноги. Вділа тільки одні термо шкарпетки. І, судячи з усього, цього мені мало. Того, як то кажуть, гріюсь, як можу. Коротше, йду собиратися. Чесно, аж плакать хочеться. От якщо от так от, як то кажуть, по чесноку. 4 риби хороших сошло. Я не знаю, в чому причина. Короче, таке. Знаєте, иногда в такі моменти хочеться просто все кинути. Кинуть, закрыть канал і просто десь работать на обичній конченій роботі, де ти не получаєш удовольствие, но тобі хоч за це платять. Не знаю вже, це просто, як то кажуть, <laughs> накипіло. <laughs> І стою така, думаю, все, йде воно нахер, закриваю YouTube канал, і мені дзвонять, предлагають роботу в офісі. <laughs> Це знак, мабуть. Того, якщо на моєму каналі перестануть виходити відео, моя нервна система здала сбой, і я прекратила його вести. Так що, як-то так. Це була моя мечта. Ну, знаєте, чесно, от уже очень обидно, коли от тебе, грубо кажучи, результат не залежить, а від цієї конченої риби. От хто ловить на джерки і на великі приманки, ну капець, які великі. Такі, типу, ну, у мене ультралайт, мені такі, навіть якщо я куплю таку приманку, типу, я не можу її використовувати, бо я тупо сломаю удилище. Ті хоч якось виковирюють ту рибу, тому що, чесно кажучи, день сьогодні по кльову такий слабуватий. Але, ну, риби нормально наковиряли, тому що і людей дуже багато понаїжджало. Всі вимостки зайняті там, де Лёд розтав, короче. Поэтому не знаю. Приїду домой і буду думати, що його робити. Того, що, як то кажуть, зарплату пропонують цікаву. І, можливо, як то кажуть, іноді треба жити в реальності, а не в якихось своїх мріях. Как-то так.